Уже доїли всю полову. Уривок з листа матері своїм дітям, які виїхали на захід України під час великої трагедії. Саме з таких листів складається концерт «Тризна», що просто зараз відбувається у Київській опері. На місці перебуває наша журналістка Анастасія Жиденко. Настю, вітаю. Розповідай, будь ласка, якій події, власне, присвячений захід та що тобі вдалося побачити.
Вітаю, студія. Вже завтра українці будуть вшановувати пам'ять жертв голодоморів. Це день великого суму та скорботи. І хочу зазначити, що загалом найтрагічнішим за наслідками був саме масовий голод 1932-1933 років. Саме тоді загинуло понад 7 мільйонів осіб. І усе це нам показує те, що наскільки наша пам'ять жива і вона важлива, і що потрібно докладати максимально зусиль, аби усі злочини проти людяності були засуджені. І що хочу зазначити, що дійсно у наш час важливо проводити такі концерти, які присвячені пам'яті жертв Голодомору. І просто зараз ми перебуваємо у Київській опері. Саме тут відбувається концерт «Тризна» під назвою «Запали свічку» за участі солістів та камерного оркестру театру. І відвідувачі вони мають змогу почути такі страшні, жахливі фрагменти з історії. Це саме свідчення жертв комуністичного режиму. Тож загалом, як проходить концерт, можемо побачити просто зараз.
Він свій край так любив, там дівчину лишив, сам поїхав в чужину вмирати. Коли
Рідний край дорогий, став вогнем і мечем руйнувати.
Артисти театру виконали музичні твори українських композиторів Олега Ківи, Богдани Трофімюк. І хочу зазначити, що саме твір Богдани Трофімюк «Колискова» стала таким лейтмотивом усього концерту. Загалом режисером-постановником є Дмитро Тодорюк. Тож про особливості концерту, загалом, як він створювався, які закладено сенси та чому ось важливо проводити такі заходи, ми можемо почути просто зараз у прямій мові.
Я пам'ятаю своє дитинство, коли вперше взагалі почалися такі в 90-х інформації якісь про те, що, виявляється, був Голодомор. І більше того, я пам'ятаю дуже добре чорно-білий фільм «Голод 33», здається, він називався. І оці страшні кадри, коли там матері їдять своїх дітей, коли, ну, люди не доходять просто до дверей. Ну, звичайно, в дитячій свідомості кіно, воно і залишається кіно. Але коли ми вирішили в театрі, що ми зробимо такий день вшанування, тому що це, ну, ми потрібні це робити. Буде воно надто популярним, хоча ми розуміємо свідомо того, що не буде. Але навіть якщо з 10 або зі 100 одна людина задумається і запам'ятає, то це вже користь, це вже плюс.
Декорації загалом концерту є мінімалістичними, і вони максимально нас занурюють ось таку атмосферу тих часів Голодомору. Хочу зазначити, що у артистів театру такі чорні образи, можна було побачити такий великий стіл, який пустий, немає їжі, а також стільці, які також є пустими, бо всі люди загинули. І хочу зазначити, що загалом дійсно у наші часи, коли війна і ворог б'є по нашій інфраструктурі і руйнує будівлі, важливо проводити такі заходи. І загалом у заході беруть участь народні артисти України, також серед них заслужена артистка України Тамара Ходакова. Ми її також перед початком концерту розпитали про те, наскільки важко загалом готуватися до такого концерту та виконувати такі емоційно забарвлені музичні твори. Тож про усе це почуємо просто зараз у прямій мові.
Коли ти попадаєш всередину всього процесу, Витримати це теж неможливо. Це стримані сльози, це тиша, це максимальна взаємоповага і взаємопідтримка на репетиціях, і дуже обережне і ніжне ставлення до процесу і до колег. В мене було, ну, декілька в репертуарі знакових таких творів, які неможливо було виконувати без сльоз. І це один з таких творів, вся вистава, концерт. І, якщо чесно, в процесі підготовки плакали всі. І нам, як акторам, треба, знаєте, як натренувати м'язи. Треба переплакати, пережити, відчути, заспокоїтись і зробити так, щоб від того, що робимо на сцені ми, вже плакав глядач.
Концерт проводиться загалом вже 2 роки поспіль. Вперше його було проведено саме у 2023 році. Тоді він мав назву «Вечір пам'яті жертв голодоморів». І він ось сьогодні в чергове нам нагадує, як наскільки важливо пам'ятати усі ці страшні часи та не дозволяти, аби такі жахливі сторінки нашої історії повторилися знову. Тож закликаємо усіх глядачів запалити завтра свічку такої пам'яті та вшанувати усіх загиблих. І хочемо зазначити, що завтра о 16:00 Київ також буде вшановувати вже офіційно пам'ять жертв голодоморів. Вже зараз приспущено прапор України. І це нам чергове також слугує нагадуванням про те, що ми маємо усіма зусиллями так докладати максимально зусиль, аби перемогти ворога та нарешті відновити ось таку нашу гідність та нашу свободу. Тож на цьому в мене все. Студія, вам слово.
Настю, дуже дякуємо тобі. Анастасія Жиденко з Київської опери, де відбувається концерт «Тризна», присвячений, зокрема, пам'яті жертв Голодомору.